Розпочалась зустріч зі знайомства журналістів з підготовкою особового складу щодо виконання обов'язків професійно і вміло. Невеличкі змагання зі стрільби серед колег показали добрі результати, проте кожен із нас відчув відповідальність цієї непростої, але напрочуд відповідальної професії.
Служба в міліції, як і служба журналістики, вони поєднують. Якщо справжній журналіст віддає всього себе своїй роботі, розслідуванню, там яких таких подій, він теж несе свою відповідальність і службу. А міліція, в них дуже відповідальна робота, дуже. Нас захищати, не боятися, бути справжнім.
Як повідомив начальник УМВС України в Житомирській області Олександр Просолов, одним із головних своїх завдань вважає викорінення згубної практики укриття злочинів та зміцнення обліково-реєстраційної дисципліни. А ще наголосив на професійності у будь-якій справі.
И вот мне очень бы хотелось, вот они видели, как выявили там что-то какое-то, и до направления в суд. Понимаете, вот как это вот это дело проходит, любой материал проходит эти этапы. Но сейчас такие этапы контроля со всех ведомств, что на сегодня там вот захотеть меня милиционеру и кого-то взять невидного там человека. То есть этап вот выявил милиционер, потом предварительное следствие, потом контроль прокурорский, потом судейский контроль.
Не залишилася поза увагою і проблеми самої міліції. Під завісу зустрічі начальник УМВС наголосив журналістам, що підпорядковане йому відомство уважно ставиться до критичних виступів ЗМІ, предметніше реагує і реагуватиме на них. Вручив почесні грамоти. А колеги навзаєм задля свого читача і глядача будуть інформувати про повсякденні будні. Приємно, що саме на Житомирщині одне з тематичних видань цьогоріч уже відсвяткує невеличкий ювілей.
Ми радіємо, що цьогорічний ювілей, 20 років цій газеті, ми відзначимо, як кажуть, вже з новим начальником УМВС, котрий симпатизує нам, людина професіонал, і з ним легко працювати.